З результату російського вторгнення є травми, яких зазнали люди і молоді люди. І ми знаємо, що травми зазнавали молоді люди, діти. Що ви можете сказати про те, як справедливість і відновлення у української молоді можуть бути включені у роботу з відбудови? Дуже дякую. це питання щодо соціального відновлення. Я думаю, що по перше тут треба сказати важку правду. Моя робота полягає в тому, щоб документувати злочини. І цей процес абсолютно необхідний, займає велику частину моєї життя. Моя робота, але для вас, як молодих українських лідерів, треба знати і розуміти, що цього ніколи не буває достатньо. Навіть якщо будемо якось ухвалювати рішення, це все одно не загоїть усі рани. Це все необхідно буде робити в робитивалому процесі. І щодо російської геноцидної війни. Я думаю, мені не треба вас переконувати в тому. Але я думаю, також розуміння і того, що треба не боятися а бути рішучими, розуміти звідки надходить загроза. Розуміти, що Росія буде дуже зацікавлена в тому, щоб соціальні травми не були загоєні. То я думаю, що ви будете лідерами українського соціального загоєння, соціального відновлення, і я думаю, що Варто подумати над травмою Травма інколи різні думки щодо цього існують. Я Думаю, що мені інколи ставлять дуже важливе питання, коли ми зосереджуємося на травмах. ми Говоримо лише про масові жертви, але я думаю, більш продуктивно буде підходити до травми з наукової і медичної точки зору. З медичної точки зору травма. Це моральна і психологічна шкода, яка інколи має фізичні наслідки. Але це така ж рана, як і багато інших, і це відрізняється від стресу і, як правило, це залежить також від інтенсивності. І ми можемо подумати, що стрес це як поріз, а травма це як перелом, як ніби переломана кістка. Я Думаю, дуже важливо, щоб ви почули з наукової точки зору що багато речей, які ви можете пережити, зазнати. вони в науковій літературі вже визначені. Ми знаємо, що травма створює нові потреби, нові прагнення, нові потреби. І ці потреби, такі як справедливість. Безпека, комунікація, надання можливості на щось впливати, все це необхідно забезпечити в тих громадах, яким ви служите, і я думаю, що ми мали вже такий приклад в українській історії: це був голодомор, коли сталінський режим організував це штучну трагедію для українського народу, і коли травми, яких зазнали, ті, хто це пережив. Вони зазнали багато наслідків і в Україні. Я думаю, важливо працювати над тим, щоб це загоєння відбувалося, і саме на місцевому рівні на рівні громад. Я кілька місяців була у Львові, і була в таких місцях, як Центр Ху Суперхюменс. і мене дуже вразило одна з ключових ролей, які люди грають. Там люди, які пройшли процес реабілітації, які мають протези, і вони допомагають людям, які прибувають туди з подібними ж пораненнями. І це дуже важливо, коли процес одужання загоювання ран є прикладом для інших, і в Україні необхідно бути відкритими відкритим щодо цієї проблеми травм. І я маю сказати, що I did, I on a я працювала над дослідницьким проєктом в Босні Герцеговіні після війни. і Ми з'ясували, що загонні травми це має певні специфічні сфери, які впливають також на економічні рішення, які приймають люди, а також впливають на. Деякі моменти напруження в суспільстві, а також інституційну вразливість Ми вивчили, скажімо, біля 300 людей, які зазнали травми під час війни. І через 10 років багато з них мали посттравматичний синдром. І все це коштувало і грошей. Якщо над цим не працювати, тому що люди мали це продовження цього впливу. Отже, я думаю, дуже важливо допомагати відбудовуватися людям, які мають такі фізичні проблеми, проблеми, проблеми зв'язані з травматизмом. і я думаю, що це робота для вашого покоління, і я дивлюсь на. Цю аудиторію я думаю, що знов таки це та сфера, де ви мусите стати моделлю не лише і зразком для своєї лише для своєї країни, а для всього світу в цій сфері. і ми чуємо весь час, що Україна під час війни здійснює багато інновацій, і я думаю, що це може стати також моментом для інновацій. Дуже дякую.